Це Володимир Красуля, представник Третьої Української Республіки, Волинські патріоти, Волинське об'єднання. Прошу.
Волинський Майдан, слава Україні! Дякую кожному з вас, хто сьогодні прийшов на цей Майдан, хто не лежить вдома на дивані, а прийшов, не злякався отієї реєстрації від СБУ, а справді стоїть тут. І це добре, що нас реєструють. Чим більше будуть реєструвати, тим більше вони будуть знати, що нас більше є, і ми не збираємось йти з цього Майдану до повних змін. Навіть Господь Бог сьогодні на нашій стороні, тому що подарував нам гарну погоду. Ми бачимо, що в Україні сьогодні біда. Біда і тотальна окупація. Ми не маємо цього допустити. Ми скотилися до того, що вже в нас закони не діють. В нас вже Конституція і всі інші закони схожі на Конституцію, яку написав Сталін в 36-му році. Вона була сама гуманна в світі, але вона не діяла. Вона зробила нам Голодомор, Соловки і так далі. Так що нас чекає? На що? Знову мають висилати в Сибір за те, що ми хочемо краще жити? Ота їхня спілка Росії, України, то не спілка двох держав, то спілка двох величезних людей. Ви знаєте, напевно, після цих всіх подій Януковичу поставлять пам'ятник в Україні, тільки, ну не знаю, з якого матеріалу такого, на букву Г не хочу говорити. Але він буде стояти тому, що дякуючи йому об'єднався Схід і Захід. Так, там пресують більше, тут менше, але ми бачимо по тих пластикових монументах, що скоро може ця вся сцена бути з пластику. Вони йдуть в наступ. Ми не здаємося. Це саме правильно ми робимо. І кожен з вас, хто прийшов на цей Майдан, має виходити на кожне віче. І нас має більшати. Цей Майдан має об'єднати всіх людей України, всіх патріотів України, тому що вже на вибори в 2015 році на президента вже закладено на кожного з нас по 1000 гривень. З нас роблять тушок, щоб знову нас купити і грабувати надалі роками, десятиліттями, віками. І саме об'єднання – це Майдан, до якого потрібно залучатися всім, а особливо нашій молоді, яка першою стала на барикади, оцим студентам, вони мають брати саму активну участь і бути практично лідерами, тому що в нас опозиція Добра, правильна, вона сьогодні встала так, як треба. Але потрібно того молодіжного жару додати нової нації, яка вже встала на ноги на цьому Майдані. Вони показали, що вони теж мають право в цій Україні і вони не допустять тут ніякого свавілля. І в це об'єднання мають вступити всі, кому не байдуже, що робиться в Україні, і кому не байдуже, що чекає нас і наших дітей в майбутньому. Тільки оця єдина сила має висунути єдиного кандидата в першому турі в президенти України від народу України проти отого, що там зараз називається президентом. І тільки цей кандидат народний зможе виграти вибори. І тоді ми станемо справді народом України. Слава Україні!